Христос рождається! Цими прекрасними словами ми у ці дні вітаємо друг друга і прославляємо світло Христового Рождества, котре просіяло над землями Єрусалиму, Вифлеємі, де це світло зогріло багатьох людей, тих, котрі зараз є послідовниками Христа. Ті люди, котрі називаються віруючими, ті люди, котрі прославляють Церкву Христову, котру сотворив Христос після Святої Вечері, котрія таїнство відбулося. Ми знаємо, що Бог, ходячи по землі, Він сотворив дуже багато чудес для нашої з вами віри. Для тієї віри, котрої не має бути сумніння ніякого, тільки одна віра Спасителя нашого, тому що на цій благословенній землі ми лише проживаємо пару десятків років. А там ми зустрінемося з Христом і будемо завжди радуватися. Але якщо ми не научені тут на землі вірувати в воплотившогося Бога, то ми не зможемо мати радість після нашої смерті. Христос родився для того, аби ми раділи, для того, аби радость наша на цій благословенній землі була перевершена по тому духові, котрий ми прийняли через таїнство Святого Хрещення. Прийнявши таїнство Святого Хрещення, ми стали християнами, ми осознательно віримо в родившогося Спасителя, воскресшогося. І ми знаємо, що кожна людина, яка вірить, вона без сумніння буде з Христом. Тому що сам Христос говорить, що я чекаю вас у своїх обітелях. Пам'ятаєте, коли Христос возносився, Він сказав, що я отходжу од Отцу моєму і Отцу вашому, і Богу моєму, і Богу вашому. І там я буду всіх вас очікувати, тому що якщо це не може ісполнити, то ми не можемо мати радості. Ця радость, яка дається нам на цій благословенній землі через рождення нашого з вами Спасителя, вона настільки перевершує наше серце, що в нашому серці дійсно поселяється Христос, і ті яслі, і тот вертеп, і ті всі люди, котрі були рядом, вони переносяться в наше життя, вони переносяться у наше з вами серце. І це серце, воно колись перестане битися на цій благословенній землі, але ми будемо знати, що Господь очікує нас. Сьогодні Свята Мати Церков ушановує собор Пречистої Діви Марії. Собор якраз це ті Вшанування, котре ми можемо лише віддати Божій Матері за те, що вона родила нам Спасителя, за те, що вона сохраняла Його всі ті дні, котрі хотіли погубити нашого з вами Бога. Бачите, і тоді хотіли посягати на Бога, хотіли по-різному знищити, аби не було послідовності до Христа. Але Христос, маленька дитина, все одно через Йосифа і Марію, оставшися живий, впоследствии показав багато чудес для того народу, який йшов за Христом. І ми теж йдемо за Христом, ми теж віруємо во Христа, ми прославляємо Його через святі колядки. Бачите, всюди люди колядують, в нашій країні, в інших країнах. І через ці коляди Христос усіх нас поєднує. Він показує свою любов і наше поєднання, тому що Бог хоче лише нашого спасіння. І якщо ми будемо відмовлятися від Христа, від Бога, то нам буде важко проживати на цій землі. Інколи ми задаємо собі питання, чому люди, котрі проживають в гріхах і беззаконнях, вони живуть в якихось достатках, в якихось благах цього життя. Але Господь сам говорить нам у Писанні, що їхня душа вже погибла. А з нами є Христос, і посереді нас є Христос. І коли ми молимося, то ми просимо, щоб Христос своєю милостю і своєю благодаттю благословив нас на цій благословенній землі. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його!